Комісії по земельних відносин.
Сертифікат про проходження навчання.
Кого у нас на комісії сьогодні? Земельній комісії. Так.
Дуже популярна комісія.
У нас комісії достатньо. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Прошу голосувати. Хто проти? Немає. Ми розпочинаємо. Так. Про затвердження техдокументації Бережному Івану Васильовичу будівництва обслуговування житлового будинку село Зарудне, тобто Василівка. Це Бережний Іван Васильович. Хто за те, щоб затвердити? Слідуюче питання. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі Гудимі Віктору Степановичу. Це агроном села Гудиме, жінка в його Яганівська.
Гудима.
Тому та й розкажу, то есть Віктор Степанович хороший чоловік, збирається виїжджати до дітей у Кам'янське. Це Дніпродзержинськ. Дзвонив, питав, чи хата нікому не нужна. Кажу, аби ж в Яганівці.
Там же ж купили.
Аби ж в Яганівці, кажу, так, то туди хто до мене буде. Так що, хто за те, щоб затвердити документи? Слідуюче. Про внесення змін до рішення 23-ї сесії щодо відведення в оренду земельних ділянок СВ «Урожай» для іншого сільськогосподарського село Василівка, Чисте Братське, на території Андріяшівської сільської ради. Зарудне.
Це ми просто вносимо зміни до того
А, ну,
Там рішення було в 20-му році.
рішення, як воно називалося в 2020 році. Да.
Так, Оксана, розказуйте.
Господарський двір, цей, тракторна бригада.
Ну, у нас є представник.
Василівка. Там 2,5 гектара, по факту 3,5.
Нема ніяких питань? Хто за те, щоб внести зміни до рішення? Прошу голосувати. Слідуюче питання. Про внесення змін до укладення додаткової угоди до діючого договору оренди СВГ «Урожай» загальної площі 24 гектари для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, яке розташоване за межами населених пунктів Андріяшівської сільської ради. Оксана, що це?
Просять продовжити на 20 років до 2024 року. Ой, 2045 року, так.
Узбіч Попові озера. Закінчується договір у листопаді місяці.
Все, орендна плата, все там, все написано.
Да, 12%.
Все, хто за те, щоб внести зміни, прошу голосувати. Слідуюче питання. Про внесення змін до укладення додаткової угоди діючого договору СВГ «Урожай» загальною площею 5,8 гектара для ведення, це що?
Це теж по цьому по Новицькому там участок по аукціону
Все там,
Да, воно в них в оренді так само.
дуже.
все згідно законодавства?
Да, до 2045.
Нічого не порушив?
Та ні.
Хто за те, щоб внести зміни, прошу голосувати.
12%.
Слідуюче питання. Про внесення змін до укладення додаткової угоди. У нас сьогодні всі питання по урожаю.
Ну,
СВГ «Урожай», площа 1,38 гектара.
Волошенка.
Може, пакет раптом не треба.
Та ну, пакетом то на сесію.
Теж до 2045 року під 12%. Ну, продовжується
Не возражають? Ніхто не возражає.
Там, мабуть, 12 ми не писали. Ми писали просто продлити договір.
Ну, під 12 буде. Що прописали, не писали, все.
Ну, то таке, то приймайте рішення, а я
Ну, все. Хто за те, щоб той? Слідуюче питання. Про внесення змін до укладення додаткової угоди для діючого договору СВ 2,72.
теж Волошнівка. То закінчується, по що повигравали.
теж продовження під 12.
Так, хто за те, щоб внести зміни? Прошу. Слідуюче питання. Про внесення змін урожай 2 гектари. Це де?
Волошнівка.
Це тут не написано, тут тільки урожай написано.
Ну, Волошнівка сільська.
Внести. Хто за те, щоб внести зміни? Прошу. Слідуюче питання. Про надання дозволу урожай для виготовлення документації інвентаризації земель проектними польовими дорогами 33 гектари, розташовані межами населених пунктів на території, нема написано яких населених пунктів на території Роменського району Андріяшівської громади.
Це за межами Андріяшівки поля, які
Ну, Андріяшівські поля чи Васильівські, чи...
Там написано Андріяшівка, тоді нижче написано, мабуть.
Андрія.
Тут не написано.
Ні, тут просто на території Андріяшівської сільської ради.
Ну, то тут писали.
Андріяшівські поля.
Андріяшівка по 33.
Земельні ділянки, які
Дозвіл на виготовлення надаємо чи? Надаємо. Слідуюче питання.
По сільському.
Про надання дозволу урожай так, 36 гектар. А це може проголосувати. Чи це вони?
Ні, це інше.
43 далі. А, 36 і 43 далі.
Да, то, це те саме, де це?
І 23. Да.
Василівка.
Так, 33, 36, 40.
Да, 33, 36, 43, 23.
Інна Сергіївна, не проти?
Ось так. Прошу підтримати.
Хто за те, щоб надати урожай дозвіл на виготовлення документації землеустрою щодо інвентаризації земель? Прошу голосувати. Урожай всі питання вже далі закрили.
Всі, да, і 23.
Та всі закрили, все вони аналогічні.
По господарських дорог.
Так, все. Бо ми і так затягуємо комісію. Про надання дозволу ФОП «Гулак» для розробки землеустрою щодо інвентаризації земель для успадкування земельних паїв площею 27 соток. Тут що це? Магазин чи що це?
Це і магазин, сінокоси. Будинок. 20 соток обробляє господарство і рядом. Дивіться.
Заради 20 соток, це скільки мороки, ми бумаги більше потратимо на його.
Ну, це 3 тисячі вкладає.
Так, надати дозвіл чи ні?
З буде орендна плата.
Що каже Макаренко?
Це є.
Все, ну ні, ну це ж твоя територія. Бо ти ж там усе забираєшся, то в тебе дивлюся, чіпляють потроху. Про надання дозволу для розроблення тих документацій землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок Земельні ділянки водного фонду на території Ярошівського старостинського. Це ставок, я так розумію?
Да, в нас є бажаючі брати участь в аукціоні, для того, щоб провести аукціон, ні, його вже є ставок орендований.
Це не Василенко. Оформили вони той ставок.
А це який ставок?
Да.
Там коло ДСР.
Так.
Там де ДСР столиці.
Орієнтовна площа там 2 гектари.
А, це малий туди вище.
Так. І потрібно виготовити документи.
Так, Павло Миколаївич, що ти кажеш? Надати?
Хай беруть.
Все, хто за те, щоб надати? Слідуюче питання. Надання дозволу для виготовлення паспорта водного об'єкта село Попівщина. Григорович, це твоє. Це ти ставок береш? І рибу будеш ловити. Надати чи не надати?
А де жадна? Надає.
Хто за те, щоб надати? Я він жадний, можна б і не дати.
Це ж паспорт.
Про надання дозволу громадянину Литвиненку Анатолію Григоровичу на викуп земельної ділянки, що знаходиться в його користуванні.
Є державний акт на земельну ділянку та на право постійного користування.
На постійне користування. Суду оформлене, все як положено, да?
Громадянин виявив бажання викупити земельну ділянку. Нормативно-грошова оцінка 2 мільйони 48 тисяч 513 гривень 58 копійок. Просить розстрочення платежу на 10 років до 31 грудня 2035 року. На момент укладення договору авансовий платіж в розмірі 10% від суми продажу земельної ділянки, і це у нас буде 204 тисячі 851 гривня 35 копійок. Ну і решту сплачувати кожен.
Ну, то там вже буде тоді індексація, там воно більша сума буде, чим та написана.
Ну, да.
Ну що, надавати чи не надавати? Що думаєте? Він должен на дороги ще гроші.
Надавай. А дасть, заробить далі. Не все ж воно це.
Дасть, ну буде. А ну пообіцяй при всіх.
Не все зразу.
Та я сказав, 200 тисяч я даю.
Обіцяв, всі чули.
Кожний год.
Кожному.
На кожну дорогу.
Я пообіцяв. Чуєте, при всіх пообіцяв. На камеру.
Відеозапись ведеться, так що.
Він буде нагадувати Анатолію Григоровичу, він винен і дасть.
Так що все. То... Та я ж нагадую, я такий противний, що я нагадую всім. Я такий не мовчу. Хто за...
А в якому році, Анатолій Григорович?
Та в чому? Про надання дозволу. Хто за те, що надати? Все, ну, Григорович, нехай, повіримо йому ще раз. Нічого страшного. Так. Про надання дозволу селянського фермерського господарству Нива на викуп земельної ділянки 20 гектар. Це бившого цього, мабуть, у Бурбиному. Це твої, так?
Бацмана.
Бацмана?
Представник є?
Да, Тетяна Іванівна.
А, о, та що це Іван Миколаївич тут приїхав?
Так він же не представник.
Та хоч би приїхав сюди, йолки. От він, хоч би подивився, яка в нас громада, а то він розказує, там Станька хвалить, хоч би до нас приїхав.
Ну, його ж не гукали.
Хоч раз.
У вас тут сесія про школи, то я його погукаю.
Ви ж там все закриваєте, а я тут противник закриття шкіл. Ви тут, той, так що, хто за те, щоб надати? Все, платіть гроші. Ви зразу чи на десь? Зразу вся сума. Так йолки-палки, яке закриття шкіл, у нас тут гроші немає куди дівати.
787 тисяч 198 гривень 31 копійка. Да, і наступне теж 21 гектар.
А, це все одне, так? Да?
Ну, це дві земельні ділянки.
Да. Хто за те, щоб надати дозвіл? Прошу голосувати. Слідуюче питання. Так. Ну, я думаю, тут теж трошки на дорогу щось поможуть, ніде не дінеться. Будемо якось дружити. Правильно?
Так.
О, бачите? Так, про розгляд та затвердження договору оренди землі «Урожай» загальною площею 7 гектар для ведення товариства, яка розташована за межами населених пунктів. Оксана.
Там внесення змін я
Затвердження договору оренди.
Да, просять затвердити договір, тому що пункт 6, строк дії договору – це невитребувані земельні ділянки. Невитребувані земельні ділянки, згідно закону, припиняється договір оренди, коли воно перебуває в оренді, так, коли там сільська рада роздає, коли хтось оформив, так, з моменту реєстрації договір автоматично припиняється.
Коли хтось оформив пай. І ще такий поганий договор, якщо хтось оформив період, а воно посіяне, ще може забрати посіяне.
В законі прописано.
Оце такий нюанс. Да.
Якщо постійно можна ще, а якщо просто... В законі прописано, що має право зібрати урожай, який там знаходиться.
А, ну, раніше не було такого, бо в мене був такий случай, забрали з урожаєм.
Ну, тепер прописано. Є таке. Що хоче СФГ «Урожай»?
І нічого не мог зробити.
Вони просять внести в договір, цитую,
Алло. Ні, не забули, не забули. Хай сходить на ферму, там маніту, хай найде ізюминку там. Що, хай, там йому пройти рівно 3 метри.
що хоче СФГ «Урожай», що було внесено в договір. При зверненні спадкоємців неуспадкованих та невитребуваних часток паїв в разі набуття ними права власності на відповідні земельні ділянки, якщо орендар провів на них польові роботи, а саме оранка, дискування, внесення міндобрив, посів та іншої роботи, виділення вищевказаних Ділянок проводиться виключно після збирання на них врожаю. Власник земельної ділянки має право на відшкодування збитків, пов'язаних із тимчасовим заняттям ділянки колишнім орендарем, у розмірі пропорційно до орендної плати з дня припинення договору до дня збирання врожаю.
Це не противоречить закону, ні?
Нотаріус припинить все одно, згідно законодавства.
Якщо, наприклад, звернеться до суду людина, в законі чітко прописано одне, ми тут пишемо інше.
Припине в разі успадкування.
Але, ну, це,
Ну, нотаріус на рішення нотаріуса не буде. Вона припиняє в разі успадкування.
да, це лише договір.
Все. Договір припиняється.
Закон має вищу юридичну силу, чим договір.
Ні, договір припине.
Закон має вищу юридичну силу, чим договір.
Нотаріус припине. А це вже
Ну, я...
Нотаріус припине, но поняття після сівби, чи сівба входить, чи не входить.
домовленість між спадкоємцем і орендарем. Хіба входить?
Ми розшифровуємо, що які виконані об'єми робіт. Це ж, понімаєте, всі, хто обробляє земельні ділянки, поступає в таке завідомо,
Значить,
Хай
що хтось
Володимир Іванович,
буде, воно ж нічого не буде діяти.
підожде.
я це проходив і не собирав урожай, понімаєш?
Хай буде. Я ж кажу, договір нічого, це договір.
Не собирав. І нічого не можна зробити. Понімаєш, ні через суд, ні через що.
Нічого.
Не собирав.
Так виходить, дивись, тоді невитребувані паї не треба обробляти, хай заросте отакими деревами і все буде добре.
Ні, ну чого? Ну ти обробляєш же паї. Ну їх же їх
Ну ми столкнулися з такою ситуацією, ось обробили земельні ділянки, то завтра сіть, він сьогодні побив сілки. Що робить? По 20 тисяч на гектар внесено затрат. Хто їх буде компенсувати?
нічого, нічого
У мене врожай по новій граблі забрали любі.
Ніхто.
Я півгоду сюди проплатив податки, нічого з тієї землі взагалі не брав, оформив і забрали, і все.
не зробив. У мене собирали озимину, понімаєш?
Ніяких
Поділили, я нічого не можу зробити. Якби я заїхав, мене б обвинили за клад землі. А я його сіяв.
Та чого? В законі написано, якщо посіяна земельна ділянка.
Да, якщо
Та це вони з часу несли, а раніше такого не було.
да, в законі, якщо посіяно, да, якщо просто внесено.
В законі недопрацювання, певні затрати поніс
І то це ще не факт.
Як має увагу, чи посів, чи не посів, понімаєш?
уже той суб'єкт господарювання, і цього не врахували в законі.
Знаєш, як ми купили земельні ділянки дві у Анастасівці. Там Хвенько продавав такий, він сам з Росії. Ми купили, а Кернел каже, ми внесли. Значить, 7 днів, 7 машин сторожували оці мою землю. Я кожен вечір приїжджав, кажу, ви ж дивіться, не дай Бог, щоб і заєць не забіг. Кончилось тим, що вони пішли на переговори, дали нам до осені в другому місці, ну, дали. А зразу казали, ми вам нічого не дамо. Понімаєте? Ну, якби я пішов на принцип, я б посів би там, де вони стояли. Як би вони б там не, як що б вони б не робили, понімаєте? Ну, ми не стали вже скандали. Це було 2 роки назад. 7 машин стояло круглі сутки, пам'ятаєш? Так що це ми таке, це з таким, це я сам проходив.
Ну, це 2 роки назад було, Іван Миколаївич, це зараз ситуація.
Ні, ну, а зараз ми обратно купили земельну ділянку, тепер, ну, вже домовляю, вони вже йдуть на переговори, а раніше вони не хотіли.
Якщо було написано в договорі, що відшкодовує чи той, що переоформив паї там господарство, це зовсім інші питання. А так виходить, це ж не тільки ті землевласники, ті, що обробляють невитребувані паї, вони хуже роблять для землі чи лучше.
В законі такого нема.
Краще роблять, бур'яни не ростуть, не заростають нічим, ні чорноплином, нічим.
Я тобі ще раз розказую, які